Промислово-аграрна країна. Україна – це велика країна у Східній Європі. Відома чорноморськими курортами та лісистими горами. Держава загадок та помірно-континентального клімату. У цьому краю неймовірні тварини, які дивним чином пристосувалися до складних природних умов. Тут найрідкісніші і найвідоміші створіння повинні боротися за територію та виживання, як і українці вже протягом кількох століть. Ласкаво просимо! Можливо, до найбільшої небезпеки схильна саме Західна Україна. Восени постійні дощі та грози, влітку неймовірна спека, взимку великий сніг та мороз, навесні великий бруд. Але незважаючи на всі ці зміни, Західна Україна залишається домом для найбільшого на землі хижака. Серед лісів, борючись за виживання, бурий ведмідь полює на рослинні продукти – ягоди, жолуді, горіхи та стебла трав. А взагалі бурий ведмідь всеїдний. Також хочу розповісти про дельфінів у Чорному морі України. Станом на 2020 рік дельфінів було 253 тисячі. Зараз через бойові дії їх залишилось 200 тисяч. Ви уявляєте? Вони дуже розумні, швидко й гнучко можуть адаптуватися до нових ситуацій. При пошуках їжі й орієнтуванні під водою використовують ехолокацію, мають розвинену звукову сигналізацію. Харчуються рибою і кальмарами. Довжина тіла в середньому складає 3 метри, у деяких видів до 10 метрів. Вага складає від 50 кілограмів до 7 тисяч кілограмів. Дельфін – це володар глядацьких премій. Тривалість життя 50 років. Україна у дикій природі. Дякую за увагу!